Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція з програмою «Вчасно». Вітаю вас! В студії Владислава Вдовіченко. Дивіться просто зараз. Боротьба з наслідками льодяного дощу. До яких заходів вдаються придністровські комунальники? Якісна та смачна їда. На модернізацію технологічного обладнання у 33 столичних дитсадках влада міста виділила майже 2 мільйони рублів. Тимчасове перемир'я. Київські мітингувальники очікують на результати перемовин опозиції та влади. Сьогодні в уряді відбулася нарада з питань запобігання наслідків негоди. У ній взяли участь начальники держслужб транспорту та енергетики, житлово-комунального господарства, заступники глав держадміністрації Бендер і Тирасполя, а також директори комунальних підприємств. Одним з питань, яке розглянули в ході робочої зустрічі, була ситуація в Бендерах. Нагадуємо, що через негоду практично все місто було знеструмлене. Без електроенергії залишилася і лікарня. Лікарям довелося приймати пологи при світлі свічок і ліхтариків. В уряді зараз вивчають обставини даної події. Крім того, розробляють заходи щодо недопущення подібних ситуацій.
Выявлена, конечно, нестабильная, скажем так, ситуация по районным больницам, где дизель-генератор был запущен немного с опозданием.
Виявлено нестабільні ситуації в роботі районних лікарень, де дизель-генератор був запущений з запізненням. Сьогодні доручили єдиним розподільним мережам промоніторити все Міністерство охорони здоров'я щодо наявності дизелів-генераторів та їх справності.
На сегодняшний день дано поручение непосредственно единым распределительным сетям промониторить весь Минздрав по поводу наличия дизель-генератора.
Єдиним населеним пунктом, до якого досі не подається електрика, залишається село Нікольське Слободзейського району. Трохи більше 100 селян вже третій день без електроенергії та з непрацюючим водопроводом. Щоб ліквідувати наслідки обмерзання, придністровські енергетики перейшли на цілодобовий режим роботи, розповідає Степан Бугайов.
Жителі маленького села відчувають великі труднощі. Якщо в усі населені пункти електричні дроти підведені в повітрі, то лінії, що ведуть у Нікольське, третю добу лежать на землі. Обірвано майже 1,5 кілометра проводів. 10 залізобетонних опор зламалися під вагою льоду.
Размах проводов до 3 метров.
Розмах проводів до 3 метрів. Їх і так кидало і у бік. Вийшло так, що дроти отримали потрійне навантаження.
Світло в Нікольське обіцяють подати вже сьогодні. Всього ж в районі жителі декількох сіл залишаються без електрики і, як наслідок, без водопостачання. Але, на відміну від Нікольського, у Фрунзе і Уютному відключені тільки окремі вулиці. Зараз там теж ведуться роботи.
А как ходим, у кого бассейны есть, воды набираем.
Ходимо, у кого басейни є, набираємо води там, каналізація забивається вже.
Канализация забивается уже. Катаклизмы бывает раз в 10 лет, раз в 5 лет.
Ці катаклізми бувають раз на 5-10 років, однак бувають.
Но однако есть.
Лично я обошлась нормально, у меня камин есть, топила дровами, грелась.
Я обійшлася нормально, у мене камін є, палила дровами і грілася.
Так по хозяйству справляемся, а вот помыться.
По господарству справляємося, а помитися поки нічим.
Щоб скоріше налагодити енергопостачання, електриків відкликали з відпусток. Вони працюють практично цілодобово. На допомогу слободзейським фахівцям направлені бригади з Тирасполя і Бендер. Степан Бугайов, Олександр Чебан, Перший Придністровський.
Ситуацію в Дубосарському районі сьогодні обговорювали на апаратній нараді. За даними керівників комунальних служб, вона контрольована. Місто і район безперебійно забезпечуються теплом, водою і електроенергією. На дорогах продовжують працювати 80 фахівців житлово-комунального господарства та два піскорозкидувачі. Вони здійснюють підсипку проїжджої частини, тротуарів і дворів піщано-сольовою сумішшю. Це більше половини зарезервованого протиожеледного матеріалу.
На будущее предусмотреть.
На майбутнє необхідно передбачити і надзвичайні ситуації – дощі, зливи, снігопади, звідси обмерзання. Треба щось змінювати. Нехай краще буде більше заготовленого матеріалу.
Також глава району доручив керівникам комунальних служб знайти джерела і поповнити запаси протиожеледного матеріалу. І до подій в Україні. На Грушевського оголосили тимчасове перемир'я. Активні дії відклали до 8-ї вечора. Споруджені демонстрантами барикади залишаються. Люди стоять впритул до них і спостерігають за спецназівцями, які знаходяться приблизно в 50 метрах по ту сторону муру. На місці подій спокійно, не чути пострілів або вибухів. Теж не лунає звичний вже музикальний супровід з боку демонстрантів – стук палицями по бочках. Про інші події з Євромайдану у відеоогляді українських новин.
Минула ніч на Майдані Незалежності пройшла спокійно, попри те, що активісти з вечора почали будувати укріплення та готуватися до нових зіткнень, ані заворушень, ані нових жертв на ранок не з'явилося. Після вчорашньої атаки євроактивісти взялися зводити нові барикади, а за допомогою автомобільних покришок вони підтримували вогняний рубіж, що вже півдоби спричиняє димову завісу перед правоохоронцями. Переговори між лідерами опозиції і представниками влади тривали учора понад 3 години. Опозиціонери вийшли з адміністрації президента, так нічого і не прокоментувавши. Уже пізніше, після засідання установчих зборів Народної ради, а це нове об'єднання депутатів від опозиції, лідери фракцій зробили заяву. Вони пропонують владі скликати позачергове засідання парламенту, відправити у відставку уряд і скасувати закони, ухвалені 16 січня.
Народні депутати теж пропонують скасувати закони 16 січня. Сьогодні у Верховній Раді України кілька парламентарів зареєстрували проект закону про визнання низки законів, прийнятих тиждень тому, такими, що втратили силу. У Києві розпочався суд над учасниками масових заворушень. Запобіжний захід вже обрано для 16 підозрюваних. Як повідомляє прес-служба прокуратури Києва, напередодні столичні суди першої інстанції прийняли рішення про взяття під варту 11 радикально налаштованих учасників протистоянь у центрі міста. Стосовно ще 5 осіб застосований домашній арешт.
До дитячих садків столиці продовжує надходити нове технологічне обладнання. Старі плити, печі та холодильники давно відпрацювали своє. Їх не змінювали з 70-х років минулого століття. В одному з дошкільних закладів, де вже встановили нову техніку, побувала і наша знімальна група.
Для маленької Кіри самостійно пересуватися сходами – справжнє випробування. У дівчинки ДЦП. У спеціальному корекційному дитячому садку вона вже 2 роки. Таких дітей тут близько 60. У березні минулого року закладу подарували вантажний підйомник. З ним легше долати сходи. А зараз тут ще одна значуща подія. На харчоблоці встановили нове обладнання.
Новое оборудование поможет нашим поварам более качественно готовить пищу.
Нове обладнання допоможе нашим кухарям більш якісно готувати їжу, буде менше часу йти на підготовку таких страв, як парові котлети, булочки.
Будет меньше времени уходить на подготовку таких блюд, как паровые котлеты, булочки можно испечь.
До того ж, це сучасне, менш енерговитратне обладнання, на якому приємно готувати.
Меньше времени, во-вторых, это еще
На харчоблоці встановили нову конвекційну піч і холодильну шафу. За якість харчування дітей тепер спокійні і батьки.
Мы видим, что
Ми бачимо, що замінюють старі вікна, ремонтуються приміщення. І ось зараз встановлюють нове сучасне обладнання, яке значно поліпшить якість харчування дітей.
У столиці практично в усіх дошкільних закладах замінять обладнання в харчоблоках. На це направили близько 2 мільйонів рублів. Частину коштів вдалося заощадити завдяки укладенню угод з постачальниками продуктів харчування безпосередньо, без посередників.
Раньше мы использовали услуги посредника, это комбинат «Школьник».
Раніше ми використовували послуги комбінату «Школьник».
Минуя это среднее звено, мы сэкономили порядка 1 100 000.
Працюючи напряму, ми заощадили близько 1 мільйону 100 тисяч. Друге джерело фінансування – ми провели конкурсні процедури і ще віднайшли певну частину грошей.
Второй источник финансирования – это было то, что мы провели действительно конкурсные процедуры и нашли еще определенную часть денег.
Загалом ця сума була приблизно 1 мільйон 900 тисяч.
В общем-то, эта сумма была примерно миллион.
На сегодняшний день уже смонтировано оборудование 52-го сада, 50-го сада, 18-го, 39-го сада.
На сьогодні вже змонтовано обладнання в 4 закладах. Зараз за графіком ми перейдемо у дитсадки, розташовані в центрі та мікрорайоні Октябрьський.
И так по графику согласно.
Замінити в усіх дитячих садках старе обладнання на нове планують до 10 лютого. У цьому ж закладі чекають подальших змін. Незабаром почнеться будівництво нового корпусу. Він буде розрахований на 150 місць. Школу дитячий садок зможуть відвідувати діти з прилеглих сіл Слободзейського району.
Менше довідок, більше часу. У державних структурах республіки скоротили документообіг. Так тільки в системі дошкільної та загальної освіти кількість документації зменшилася на 10%. Як паперове скорочення позначається на роботі держструктур і простих громадян – в наступному сюжеті. Щоб полегшити життя собі і людям, Міністерство соціального захисту і праці спростило низку процедур. Скоротилася кількість документів у зверненні. Тобто тепер для отримання тієї ж пенсії довідок потрібно менше.
Правильна позиція обрана міністерством. Давно пора було це зробити.
Очень верное решение.
Дуже правильне рішення, тому що ми замучилися. Збираємо документи на пенсію. Це щось страшне. Місяць бігаємо, мені сестра допомагає і ще не впоралися.
Прежде всего, это ускорение и упрощение.
Передусім, це прискорення та спрощення процедури нарахування пенсії. Тобто у громадянина, який звертається до органу нарахування пенсії, в наш центр відпадає необхідність збирати довідки, адже вся інформація зберігається на особовому рахунку.
Особовий рахунок – це інформація про вас в базі даних Державного пенсійного страхування. Вона накопичується там ще з 2004 року і значно спрощує роботу не тільки співробітників соціального забезпечення.
Раньше заявители на получение детских пособий брали справки о получении пенсии для исчисления дохода семьи.
Раніше заявники на отримання дитячої допомоги брали довідки про отримання пенсії для обчислення доходу сім'ї.
В настоящее время отдел назначения пособий самостоятельно запрашивает.
Зараз відділ призначення виплат самостійно запитує ці відомості у відділі виплати пенсії.
Скорочення обігу документів у держструктурах почалося в 2013-му. У своєму щорічному посланні президент доручив міністерствам і відомствам провести роботу з оптимізації витрат республіканського і місцевих бюджетів. Так, кількість виданих довідок, наприклад, у столичній адміністрації зменшилася зі 100 до 80 видів. А Міністерство фінансів республіки виключило необхідність у наданні платниками податків довідок про стан платежів до бюджету. У свою чергу співробітники центру нагадують про настання звітного періоду. До 1 березня 2014-го керівники організацій усіх форм власності повинні надати в Єдиний державний фонд соціального страхування відомості за минулий рік про стаж, прибутки і відрахування до фонду пенсійного страхування за своїх співробітників, щоб ходіння кабінетами скоротити до мінімуму. Слідчі комітети республіки продовжують підбивати підсумки. У Тирасполі за минулий рік порушено майже 600 кримінальних справ. Розслідування з 518 вже завершено. Всього ж у 2013-му в провадженні співробітників столичного управління слідчого комітету перебувало майже 1300 кримінальних справ.
Основная сложность в работе управления, так как и у всех остальных управлений, это вопросы квалификации сотрудников.
Основна складність в роботі управління, як і у всіх інших управлінь, це питання кваліфікації співробітників. Є необхідність постійно підвищувати рівень своєї професійної підготовки для того, щоб не допускати порушень закону.
Есть необходимость постоянно повышать уровень своей профессиональной подготовки.
З цією метою атестація для співробітників слідчого комітету стане більш жорсткою. Тепер їм доведеться складати іспит, будуть оцінювати і практичні, і теоретичні знання. Напередодні Міністерство внутрішніх справ дало відповіді на найбільш актуальні питання щодо своєї діяльності. Про розкриття тяжких злочинів матеріал підготовлений прес-службою відомства.
За два останні місяці минулого року в республіці було скоєно 169 тяжких злочинів, вже розкрито 125. З найбільш гучних – затримання підозрюваного у вбивстві 18-річної дівчини у Тирасполі. Ним виявився чоловік, якого розшукували правоохоронні органи Республіки Молдова. Також затримано осіб, які побили пенсіонера в селі Бутори. Відсутністю елементарних норм моралі вразив навіть правоохоронні органи громадянин Республіки Молдова, який перевозив в одязі свого немовляти наркотики. І нарешті знайдена і затримана жінка, яка викинула свою новонароджену дитину на вулицю. Інші розслідування тривають.
Лица, совершившие данные преступления, были привлечены к ответственности.
Сьогодні у нас для цього є все – техніка, професійні кадри, досвід, але найголовніше – у нас є чітке розуміння того, що наші діти повинні рости в безпечному цивілізованому суспільстві.
Для этого у нас сейчас есть все необходимые силы и средства. А также мы осознаем, что наши близкие, родные, наши дети.
Вибивання грошей і викрадення людей – це не примари 90-х. Правоохоронні органи змогли знайти викрадену дружину підприємця, який не зумів розплатитися зі своїм кредитором. При передачі грошей замовник і виконавець були затримані.
Помимо преступления, связанного с вымогательством, были выявлены коррупционные связи граждан, совершающих указанные преступления, с сотрудниками правоохранительных органов Приднестровской Молдавской Республики.
Окрім цього злочину, були виявлені корупційні зв'язки громадян із співробітниками правоохоронних органів Придністров'я. Зараз за цим фактом порушено кримінальну справу.
У затриманні участь брав спецназ. Це було обґрунтовано тим, що виконавцем замовлення був злочинний авторитет на прізвисько Соловей Кодрян Сергій Анатолійович, уродженець міста Тирасполь. З місць позбавлення волі він звільнився у вересні 2011-го. До цього відбував термін за вимагання, шахрайство і грабежі. Затриманий вже дає зізнавальні показові свідчення.
В Україні сьогодні оголосили штормове попередження. За прогнозами синоптиків, очікується ускладнення погодних умов. Сніг, хуртовина, сильні пориви вітру, на дорогах ожеледиця. Також у найближчі дні на вулиці різко похолодає. Очікують морози до мінус 20 градусів. Через погіршення погодних умов українські рятувальники облаштовують пункти обігріву. У кожному регіоні країни розгорнуто невеликі наметові містечка. Там можна зігрітися, поїсти і навіть заночувати, якщо негода застала у дорозі. Далі прогноз погоди у нашій республіці. Як повідомляє гідрометцентр, 24 січня очікується мінлива хмарність без опадів. Збережеться ожеледь, на дорогах ожеледиця. Вітер північно-східний 5-8 метрів за секунду. Температура повітря на півночі республіки вночі 11-13 градусів морозу, вдень 6-8 нижче нуля. У столиці вночі мінус 10, мінус 12, вдень 5-7 градусів морозу. Атмосферний тиск вищий норми. І це все. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемось, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!